Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Довго думав відзнімати це відео чи ні, але вирішив відзніму, хоч би що було, тому що цей ідіотизм, який панує у нас в Україні, мене вже дістає. Не перший раз за свою незалежну журналістську діяльність під час цієї страшної війни я показую факти, коли інформацію ворогу прямо здають наші, свої українці, свідомо розміщуючи на Ютубі, на Фейсбуці, в інших соціальних джерелах інформацію, яка прямо зацікавлює Федеральну службу безпеки Росії, Головне розвідуправління Збройних сил Росії, російської армії. І за це їм немає анічого. Жоден чоловік не покараний від слова взагалі. От сьогодні я буквально десять хвилин назад дзвонив в компетентні органи і надав інформацію про те, як у нас в Чернівецькій області на Буковині здали інформацію військової частини, здали розташування військової частини, здали знімок військової частини, здали знімок плацу військової частини з будівлею військової частини, здали місце і час шикування особового складу, ну і фото. Скажіть, будь ласка, що це? Ну, я скажу, стаття сто одинадцята, державна зрада. І це здали, просто здали, виклали статтю, правильно. Хто виклав статтю? Суспільне Чернівці. Правильно? Суспільне Чернівці виклало статтю, що в військовій частині на Буковині о такій-то годині на плацу вишуковується особовий склад. Так? І хвилина мовчання. І така-то людина виконує гімн на такому-то інструменті. І знімок військової частини, і плац військової частини. І це все в матеріалі Суспільне Чернівці. Скажіть, будь ласка, що це таке? Це ідіотизм журналістів Суспільне Чернівці, але ж це ж Суспільні Чернівці, там космічні зарплати, там відбір європейський, там навчають європейської журналістики. Я знаю, тому що мене сватали на Суспільні Чернівці, відмовився. Нюхом чуяв, куди би я попав, між ким би я попав. Чи свідома зрада, чи свідомий злив інформації Еф Ес Бе Ге Ер У. Я думаю, компетентні органи розберуться, тому що я взяв, подзвонив і довів цю інформацію. Достає мене вже цей, скажімо так, ідіотизм. Хтось каже, ну ти ж сам зливаєш інформацію. Ні. Я просто констатую факт. Тому що Констатую факт, тому що цій інформації уже дві доби. Дві доби назад Суспільне Чернівці злило інформацію в відкритих, в відкритому доступі про військову частину на Буковині. Дві доби пройшло, а я зараз тільки побачив це на Фейсбуці і відреагував. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі і пантруйте ідіотів і здавайте їх в компетентні органи, не жаліючи, не роздумуючи відразу. Ідіот страшніше, чим ворог. До нової зустрічі!